Розпустити ДАІ – таку заяву оприлюднив один із лідерів автомайдану Сергій Хаджинов. За його словами, справжня мета існування Державтоінспекції – вимагання грошей з водіїв. А що зараз відбувається на столичних дорогах, перевіряла Олена Пузіна.
Міліція з народом тепер у буквальному сенсі. Патрульним ДАІ тепер допомагають представники самооборони та автомайдану. Наприклад, на цьому посту поруч із трьома представниками ДАІ працює з десяток патрульних від народу. Уночі активістів тут ще більше, майже півсотні. Ще й чимало волонтерів готові оперативно виїхати на телефонні виклики.
Вчора затримали одну людину, який привозив наркотичні засоби. Затримали хлопці самооборони, взяли його і передали з інспекторами разом. Слідчо-оперативна група, яка його вже арештувала, забрали в райвідділок.
Автомайданівець Сергій уже четвертий день на такій спільній службі. Розповідає, коли приїхав на пост, усе було розтрощено. Гуртом навели лад, облаштували кухню та спальні місця. Він тут за інспектора, втім своє головне призначення вбачає в іншому.
Буфером стоїмо. От. Люди бачать, що тут не тільки даїшники стоять, на яких вже так, ну, двозначне відношення. От, щоб на хлопців, на наших, тут, можна сказати, зараз колег було нормальне відношення.
Співпрацею задоволені обидві сторони.
Люди вам скажуть, що у нас непорозумінь немає.
Ми їм допомагаємо, вони нам допомагають. Ми всі разом.
Допомогу із наведення ладу на вулицях українських міст запропонували самі автомайданівці. Керівництво столичної ДАІ пропозицією не знехтувало.
Якщо ми зараз хату не врятуємо від полум'я, то згорить все село. Тому через те давайте будемо разом рятувати реально хату.
Мы с вами плечо о плечо, мы не допустим ни провокаций, ни дестабилизации, ни мародерства, ни пьяных за рулем, поэтому вы можете на нас полагаться, надеяться.
Втім, попри успішність співпраці, в її тривалості ті таки лідери автомайдану вже сумніваються. Мовляв, надто корумпованими виявилися їхні соратники, і Державтоінспекцію треба взагалі розформувати. Та на постах ідеєю поки не перейнялися. Там і досі панує згода. Олена Пузіна, Євген Овсієнко, інформаційна програма «События».